Як найняти ідеального CEO до себе на роботу? Мені часто задають таке питання, і я не так часто їх наймав. І сам являюсь CEO, і я можу вам чітко сказати, якщо у вашого CEO, якого ви наймаєте на роботу, немає дашборду з попередньої роботи, так як він аналізував і приймав рішення, як він вибудовував свої гіпотези, немає сенсу таку людину взагалі навіть набирати, навіть якщо він з топової компанії, Google і так далі. Тобто у будь-якого CEO повинен завжди бути дашборд. В цьому дашборді повинні бути всі важливі показники, які впливають на бізнес. Цей CEO повинен бути і операціоністом, і візіоністом, і стратегом, і кризовим менеджером, і комерційним драйвером, і повинен розбиратися будь-в яких напрямках не поверхносно, а на досить великому рівні, навіть юридичних. Тому чим більше в нього буде от такого бачення, тим це краще буде CEO. Але всі показники, все повинно бути зібрано в одному дашборді. Тільки так можна зрозуміти, наскільки людина приймає рішення, як вона структурує дані і що вона в них бачить, і виходячи з цього, які задачі і результати вона ставить перед компанією, перед своїми працівниками і підлеглими. І тоді можна дивитися на результат. Ну і ще в ідеалі запитати у цієї людини, яку ви будете наймати, чи є в них або в нього, в неї хоча б одна зустріч з записом, з командою, як вона ставить рішення, як вона проводить зуми, наскільки вони розтягнуті, як вона спілкується з командою і так далі. А далі ви вже будете бачити, що за людина. Але найголовніше, не дивіться на те, де людина працювала до цього, які у нього результати, тому що ви не знаєте, скільки там вкладали в маркетинг, скільки ця компанія працювала на ринку, які там власники, чи залучалися вони до цього і допомагали розвивати бренди, компанію і так далі. Це все буде омана. Тому робіть так, як я рекомендую, і у вас буде круті CEO, і ви будете вибирати правильних, надійних людей.